Всім привіт! Починається наступний робочий день, вісімсот дев'яносто другий он вже працює. Так, ну, сподіваємось, що доща не буде, здається, не обіцяють, але он, я думаю, видно, хмарка йде, там дощик трошки падає, видно. Он теж трошки дощик йде. Опа, сьогодні, до речі, сьомий датчик ожив. У минулих відео я показував третій. Відмовився працювати, ну, типу, нема зв'язку. Сьомий щось вчора вимахувався, сьогодні з'явився на зв'язку вже. Ну, а третій я вимкнув, я кілька разів вмикав його, але, ну, коротше, він не працює. Так що продовжуємо, в принципі, сіяти соняшник. Той поки що, той, що й сіяли на тому ж полі, вон з тієї сторони ми прийшли і продвигаємось поки що сюди, ось так. Так, ну я працюю, а я так розумію, на сусіднє поле он їде отакий от тракторець з отакою от сівалочкою. Зараз, можливо, якщо застану його з того боку, щось трошки покажу. Можливо, вдасться зблизька трохи зняти. Так, ну трошки не встиг, он починає розкладатись. Дивлюсь, все на гідравліці. Взагалі, красота. Піду хоч пару питань задам, та можливо зблизька хоч трошки покажу її. Я, до речі, зблизька їх ніколи і не бачив. Так, ось так виглядає сівалка зблизька. Зараз глянемо, що він по краю, напевно, буде йти. Льоха! Іди, воно тобі трактор пригнали, ти не на той трактор пішов. Це він по краю зразу повністю теж обходить. Вань, може і собі таку візьмемо до М Т З. Поперла махіна. Так, що ж, <clears throat> наприкінці поля, можна так сказати, у нас починається дощик, але небо, ну таке, здається, світленьке, сподіваюсь, е, ну, позасирає скло, вікна, і на тому завершиться, тобто не буде заважати далі нам сіяти. Такий з виду невеличкий, кілька разів вже такий пускався по декілька крапель, але це щось найбільший пустився.
А, ну видно його. На камеру, напевно, можливо, і не буде видно. Такий він ріденький. Ну, сподіваюсь, що зараз він і завершиться. Так, коротше, щось мені ніфіга це не подобається. Дощик пустився, ну але ось. Приблизно ось такий. Звідки він там іде? Ну, навіть якщо зараз трошки намочить. Почекаємо тут, блін, пів гектара вже вдало б досіяти б днів, валив вже. Напевно, почекаю, поки завершиться дощик, і потім подивимося. Можливо, швиденько підсохне воно та досіяти вже тут. Так, ну що ж у нас виходить тут останній прохід. Ну, але не на цьому полі. Тому що починали ми сіяти отам зверху. Я зараз туди дійду, покажу. Так, ось край обсіяний вже. Ну, грубо кажучи, почали сіяти з середини поля. Пішли сюди на низ. Ну, а тепер вісімсот дев'яносто другий продвигається туди. Ну, коротше, зараз буду туди підніматися і покажу все. А тут поле, в принципі, не завершене і тепер чекає приблизно та ж сама картина, теж спуск, теж е- коротші гони з кожним колом. Так, ну щось дивлюсь, трактор ще досі тут. В принципі, я думав, за цей час він мав би вже й посіяти, але, напевно, теж стояв. <clears throat> Машина, дивлюсь, напевно, з добривом, маніпулятор на ній. Так, ну, час заправки. Ваня, правда, вже поміняв мене трошки, поки я пообідав. Що? Якраз, якраз? А, ну. Що? Ну, багато чого тут не розповіси. Називається Беркана. ен пе пе Агромир. Е, фракція Стандарт. Зараз покажу, не пам'ятаю, показував, не показував. Е, сіємо близько п'ятдесяти тисяч штук на один гектар. Так, таке міленьке. Двійнички за рахунок цього е, проскакують. Що воно мілке. Так, відкривайся. Ну, тут е, після минулого року, після крупного, напевно, насіння у нас залишилось. Наповнюється ця частина доповна, треба, щоб вона не повна була. І з агрономом сьогодні балакав, каже, що у вас так багацько, каже, треба, щоб десь до серединки було. Ну і скидачі ми виставляємо так, хай, ну, Краще буде лишній двійник десь, ніж пропуск пролетить. Перевіримо вручну, датчики третій, сьомий не працюють. Та, в принципі, тут, он що я казав, десь по дві прилипає, кидає. Так, ну все, сьома працює, третя працює, тому що... Хорош. Десь якщо навіть цепка злетить, бува ось. Тут нормально, на натяжному тут налипає, то ну видно показує, а третя, сьома треба зрідка поглядувати. Ну що ж, дивлюсь, люди все вже вправились, поле посіяли, їдуть чи, чи на базу, чи можливо переїжджають на інше поле, не знаю, я не питав, куди вони там далі своєю шістнадцятирядковою сівалочкою. Е, трактор, до речі, на двісті вісімдесят кінських сил. Е, в одному з попередніх якихось відео було, е, тут такий самий культивував з дванадцятиметровим культиватором і такий самий ось приїхав сіяти після нього. Працюємо вже поряд, вже наздоганяю потрохи вісімсот дев'яносто другий. Тут ось роблю край, ще один на цьому полі обсіваю, а вісімсот дев'яносто другий біжить попереду. Так, ну сівалка потрошки перетворюється на заправщика. Чому так? Льоха он пече так, що висушив обидва баки. Десь близько вісімнадцятої, як став, вже півгодини, коротше, стоїть. Думали, бувало, забивалось, сміття плавало знову в баки, хоча й промивали, коли розбирали. Продував ні этот, не сміття. Так, підкачуємо та запускаємо. Що, єсть, не єсть? Ще не йде? Йде.
А ну.
О! Так, все, культиватор попер, ну мені, в принципі, зараз, напевно, туди і треба чекати, ну, вже майже сьома. Чи завершувати вже сьогоднішній робочий день, тому що все одно сівалка ширша, швидкість більша. Це ми дійшли вже тут, де була пшеничка. Ось багато падалошної в минулих відео я показував. Так.
Так, зараз дійду, де вона тут. Ось. Позалишалось ще. Ну, культиватор за цим разом все вже забирає, все, її не залишається. І так, ну що ж, поки стояв, чекав, щоб культиватор трошки хоча б пару разів туди-сюди пробігся, щоб було де сіяти, не знаю. Напевно, все одно зараз туди-сюди і завершувати будемо. Вирішив все-таки трошки поритись, спробувати. Зазвичай це у мене дуже погано виходить, шукати насіння в землі. Ну, ось що я знайшов. Ось одна насінина, друга. Де тут видно її? Третя, четверта поряд. Тут або я її, ну, можливо, пропуск, можливо, я її вигорнув. Ось ще одна. Ось знайшов. Ось і ось. Ці чотири приблизно на однаковому, на однаковій відстані. Тут, типу, як пропуск. Ну, і тут теж таке щось, подивимось. В принципі, тут кілька метрів я вирив. Подивимось уже по всходам, що там з розстановкою вийде у нас. Ну що, напевно, все на цьому відео буду вже завершувати. Тут коло два і все. По домам.